Обстановка, в принципі, з кожним днем накаляється, по суті. Провокацій все більше і більше. Стараємося мовчати, терпіти, ну, до пори до часу. Ну, провоцирують що рано, що днем, що ввечері, кожні сутки.
Угу.
І крайнім часом почало прилітати більш-менш щось крупніше, як мінімум ер пе ге, ес пе ге. Тобто, якщо раніше просто була стрілкотня, то зараз вже крупні літає.
Посерйозніше, да?
Да. Стіни трясуться нормально так.
Угу.
А точка у нас знаходиться в центральному хаті, виходить, сидимо так. Що вона стоїть впереді всіх точок.
Угу. А скільки звідси до сепарів?
Звідси до сепарів, то смотря в яку сторону, там в одну сторону чотириста метрів, в другу сторону вісімсот метрів. На метеостанцію до аеропорту там що тисячу з чимось метрів, то так, ну, в принципі, небагато.
Угу. Угу.
По суті, є точки, де до сепарів там вісімдесят метрів, до їхніх позицій.
Угу.
При тому, при всьому, що говорять, що перемир'я, я його просто не замічаю, бо тому що він даже в ближайший момент зараз.
Це сепари, да?
Да, стріляють по нашій стороні. Вони стріляють по дев'яносто третій бригаді зараз.
Угу.
Стріляють, працюють з центра поля. Там в них точка є.
Угу.
Ми її так практично не достаємо. Тобто вони по нас можуть, ми по них не можемо. Ну, провоцирують, стараємося підтримати, але бувають такі моменти, коли підходять дуже близько. Буквально там до перемир'я підійшла група чотирьох чоловік. Один з них унічтожений. Ну, забрати не змогли, бо тому що нас сильно обстріляли з крупнокаліберних пулеметів з ес пе ге, і вони свого відтягнули, просто забрали, він був поранений. Але хлопці молодці спрацювали, це на точці мажор. На третьому мажорі теж було подавлення, хотіли штурманути. Ми відпрацювали, хлопці молодці, подавили повністю штурм. Знищили десь около п'яти чоловік. Вони там і залишилися, потім вони їх витягували, тому що де ми не можемо перейти, там озера мішають, і ми не можемо їх забрати звідти. А в принципі і не потрібно. Людське життя дорожче, ніж там труп якогось сепаратиста.
Вон можете даже, от подивись в бінокль, флаг Д Н Р висить на цьому аеропорту.
Прям от тут бойов не було, сюди їх не пускали. дев'яносто бата, на жаль, було. двохсоті були. Ну і з тої сторони було багато трьохсотих, це, це ясне діло, що воно не заспокоює, да?
Угу.
От, ну, але...
Угу. Ну.
Р П. Це справа печалі.
Угу.
Возле блиндажа?
Да. За якого бліндажа? Їхнього. О! Що?
Они делают для начала коридор. Они, получается как, они начинают типа штурмовать в одном месте, чтобы другая группа прошла в каком-то другом месте.
Угу.
Ну, вот так вот. И ночью так тоже.
Угу.
Лет, э, днем они что-то пытаются здесь прорваться, ближе к вечеру сюда, а потом ночью по правому флангу пытаются пройти. Атакуют в основном с эр пэ гэ.
Угу. А по дому лупят? С эр пэ гэ, да?
Ну, конечно.
А вот сейчас, сейчас стреляли по дому, да?
Ну, конечно. Вот сюда. Да.
Со Стрелкова?
Сейчас стреляют по дому и стреляют вот там есть у нас позиция, можно идти туда тоже стреляют.
Вон, сейчас иду.
Угу.
Ночью вот здесь вот есть, это если брать, ну я же артиллерист в прошлом, цель сорок девять, у них туда заходят два пулеметчика, и они сюда нам насыпают, а туда, там пытаются по дамбе, пытаются прорваться в Опытное.
Угу.
Ну, вот так вот. Мы стараемся их держать, не пускать, все как бы.
Ага. Це ви давно тут?
Дякую.
Плюс.
Я ж дивлюсь, чоловік заінтересувався чимось.
Машинка? Да. Да, вчора ж казали, що Лісник.
третього січня одинадцять місяців буде, да.
Не вставляй.
Я помню, я ж кажу.
Режим повного припинення вогню, він не дотримується з їхньої сторони, зі сторони Д Н Р постійно відбуваються провокації, обстріли з стрілецької зброї, з Р П Г, з А Г Сів. Тобто сказати, що повне припинення, такого ще не було.
Угу.
Раз там в добу це мінімум те, що може бути обстріл, але такий великий з стрілецької зброї.
Угу.
Постійно проходять, провокують, намагаються проникнути на нашу територію, намагаються там позиції наші якось обстріляти покрупніше. Так, що повного припинення немає досі.